Власне, має бути, як уже Уляна Супрун заявила, це вимоги Всесвітнього, Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що має бути колективний імунітет і має бути дев'яносто відсотків вакцинованих на кір. А у нас є лише близько тридцяти, уявіть собі. От, власне, і треба нагадати про те, що е, є дуже е, спочатку непомітними ознаки хвороби на кір, тому що їх дуже легко можна е, сплутати з ГРВІ. Е, нагадаємо, що кір легко передається від людини до людини, поширюється при кашлі, тісних особистих контактах. Вірус залишається активним і живе у повітрі або на інфікованих поверхнях протягом двох годин. Спочатку хворий відчуває ознаки звичайної застуди, нежить, як ми бачимо, нежить, кашель, приблизно через навіть не тиждень, кілька днів, там три, чотири, п'ять днів з'являється висип.
Угу.
Спочатку на голові, далі на верхній та нижній частинах тулуба. І так, все перерахували. Почервоніння і набряклість у горлі, подразнення очей і чутливість до світла, головний біль, слабкість, збільшення шийних лімфатичних вузлів. Ось вони, ці основні підвищення температури, ви вже це бачили, ось основні симптоми, а вже потім з'являються ці червоні цятки. Треба сказати, що е, найстрашнішими є саме ускладнення після цієї хвороби кору, тому що е, ураження нервової системи, е, з'являється така хвороба, як енцефаліт, втрата зору, отит, пневмонія, бронхіт і ще багато інших страшних хвороб.
Ну, зверніть знов таки увагу на ось ці три позиції: підвищення температури, нежить сухий, головний біль, слабкість. От правильно люди сказали на початку, що це, це такі симптоми, які можна порівняти або, ну, знаєте, трошки помилитися і думати, що це ГРВІ. Насправді, ось ці речі, які можуть з нами відбуватися, а що?
Так, так, так.
Холодна погода, мінусова температура, там десь просквозило, там десь щось таке.
Тим більше, що кілька днів такі симптоми тривають.
Так, і ви нічого не можете робити, а ось потім уже це, потім вже розвиток самої хвороби, йде оце внизу, це почервоніння, подразнення, чутливість. Тому, коли ось ці симптоми все-таки є, звертайтеся до лікаря, робіть аналізи і будете знати більше про свій організм, що у вас відбувається.
Угу. Так, ну і треба сказати, що таких серйозне лікування, як такого від кору немає, йому просто можна запобігти, тому що далі лише якісь відхаркувальні засоби можуть бути, просто збиття, зниження температури, ну і, в принципі, іншого лікування від кору немає.
Ну, так.